У Прилуцькій гімназії номер 10 успішно діє проєкт «Безпечна школа 24 на 7». 15 камер відеоспостереження підтримують безпеку у навчальному закладі. Обладнання закупили за грантові кошти. Ініціативу реалізували в межах проєкту EU for Recovery за підтримки програми розвитку ООН та фінансування Європейського Союзу. Про це в ході засідання робочої групи з питань безпеки та відновлення звітувала директорка навчального закладу Юлія Зімбалевська.
Комітетом безпеки школи було прийнято таке однозначне рішення, що в закладі освіти необхідно встановлення системи відеонагляду. Цьому сягувало дуже багато аспектів. Це і військовий стан в Україні, це і позиція держави, і нормативні правові акти, які ми сьогодні виконуємо, і закони, які виконуємо, що в закладі освіти має бути і тривожна кнопка, система відеонагляду і так далі.
У 2023 році цей проєкт розглянули у ході засідання однієї з робочих груп, і він отримав необхідну кількість балів. І вже у поточному році очільниця закладу освіти успішно звітує про його реалізацію та відзначає позитивні результати. Вартість проєкту «Безпечна школа 24 на 7» склала 120 тисяч 994 гривні.
Це профінансував ПРООН і спільно із Європейським Союзом. Крім цього, було залучено кошти з місцевого бюджету понад 23 тисячі гривень для того, щоб встановити монтажні роботи, всю цю систему запустити у роботу. І крім цього, громадська організація «Якість і комфорт» взяла на себе повністю ініціативу при закупівлі обладнання. Вони повністю профінансували доставку нової почти. Власне кажучи, проект сягав майже 200 тисяч гривень.
Важливу роль у реалізації ініціативи відіграли партнери, говорить директорка гімназії Юлія Зімбалевська.
Громадська організація «Комфорт та якість», які взяли на себе всю фінансову складову закупівлі всього обладнання, доставки, за що їм дуже дякуємо. Це представники Прилуцького районного відділу поліції в Чернігівській області і, звичайно, представники Прилуцького районного відділу управління поліції і охорони в Чернігівській області, які здійснили монтажні і пускові роботи.
В межах ініціативи було закуплено обладнання та матеріали, встановлено і налаштовано систему відеоспостереження. Юлія Зімбалевська розповідає, модель проєкту передбачала встановлення камер відеонагляду як у самому приміщенні, так і ззовні.
На сьогоднішній день зовнішньо встановлено 7 відеокамер і внутрішньо встановлено 10 відеокамер. Відеокамери охоплені як по поверхах, так і на сходах, щоб багато відбувалося травматизму під час пересування дітей з поверху на поверх, і на сьогодні дає можливість відстежити всі ті ситуації, події, які відбуваються в закладі освіти.
Також провели інструктаж з техніки безпеки для учнів, працівників закладу та батьків. Реалізовану ініціативу також було висвітлено у засобах масової інформації.
На сайті закладу освіти, на телебаченні, вайбер-групах і телеграм-каналах.
Директорка гімназії каже, відтепер з допомогою камер є можливість відстежувати всі неприємні ситуації, що трапляються в навчальному закладі.
Хочу зазначити одну таку ситуацію, яка взяла свої плюси, і ми маємо певні показники. На другому поверсі дитина залишила курточку, прийшла після уроку, курточки нема. Дитина схвильована, прибігла до вчительки, що робить, курточки нема. Ну, зрозуміло, що якби не було системи відеонагляду, то викликалася поліція і так далі. Це все процес був дуже затяжний і неприємний для всіх. Ми одразу відкрили систему відеонагляду, все зберігається на сервісі Google Диску. Відкрили, працівник СОБ спільно із заступником з виховної роботи відстежили ситуацію банально, не банально, але вихователь групи продовженого дня всі курточки, які були на другому поверсі, забрала в клас, віднесла. І це фактично спростило всі побоювання, які були у нас, які були б у батьків, да, ну, крадій, да, в закладі є крадій. Так воно все спростувалося, і на цьому все дуже добре закінчилося, що є великим плюсом.
Система відеоспостереження передбачає пряме підключення до телефону. Керівниця закладу має доступ до всіх 17 камер, встановлених у школі.
У будь-який момент у загальному доступі я можу відстежити будь-який час, який перебувалося в закладі освіти якась подія. Крім цього, є візуальний контроль через монітор у закладі встановлений і онлайн-перегляд, що дуже на сьогодні є дуже важливим.
Як каже Юлія Зімбалевська, всі очікувані результати, які були закладені в проєкті «Безпечна школа 24/7», повністю підтвердилися. Встановлення системи відеоспостереження значно підвищило рівень безпеки у закладі.
Покращується дисципліна, як не як, але ми це відстежуємо і діти це свідомо відчувають. Забезпечено швидке реагування на конфліктні ситуації в школі, не допущено булінгу, оперативно та неупереджено реагуються на будь-які конфлікти, віддалено контролювати освітній процес адміністрацію, попереджати негативний вплив старшокласників на учнів молодших класів, з'ясовувати всі обставини та подробиці ситуації одразу або через певний проміжок часу, запобігання несанкціонованого проникнення сторонніх осіб на територію закладу.
Цей проєкт став важливим кроком для гімназії, адже його реалізація сприяла підвищенню безпеки та створення комфортних умов у закладі. Встановлення системи відеоспостереження дозволило запобігати можливим інцидентам і швидко реагувати на різні ситуації. Проєкт виявився вдалим, усі завдання виконані, а очікувані результати підтвердилися.